Всім привітики! Продовжуємо вчорашній день, і ми день закінчили на басейні з коктейлями, тому сьогодні ось тут його і продовжуємо. Готель виглядає мега величний, просто, о, диви, ось ці квіти. Потрібно буде нарвати на вечір мені <laughs> ванну. Ось там діти хльопаються, тобто, бачите, басейн ось так розкиданий по цілій території. Ось тут також басейн. І тут, ну класно, готель дійсно дуже величний. Диви, які гойдалки, дуже мені подобаються ці гойдалки на барній стойці. Це я часто, до речі, бачила, на Пангані також бачила.
Угу.
Замість крісел ставлять гойдалки. Є більярд, столики. Hello! Thank you. Ой, дивіться, як красиво, ну красиво, ну краса, ну я не можу. Це просто вау, вау, вау. Так, ось. А, до речі, ось наш номер. За ось цим білим, оцей наступний, це наш номер, правда?
Угу.
Ось це один басейн, другий і наш третій. І ось тут ще один такий, таке саме типу віли, ось так басейни, наступний ряд і ще вниз ряд. І ось бачите, скільки знизу ще є простору, але ми вже його не бачимо, бо готель знаходиться високо. Тут просто вище, то воно видно, а в нас не видно.
Каскадом так іде.
Так, каскадом я говорила, здається. Дивіться, які ми обрали гарні місця. Ну дуже красиво, я не можу, це просто вау. Так, сідаємо тут. Слухай, тут люди в одязі, прийшли в одязі, сидять. І офіціанти такі красиво одягнені. І ми в халатах, таке село. <laughs> Переважно в таких п'ятизіркових готелях ми завжди з Олегом вирізняємось. Все, замовили собі коктейлі, взяли тільки коктейлі. Думали взяти тут їсти, але, якщо чесно, тут їсти щось подивилися на ціни, щось ми перехотіли. Ми зрозуміли, що не такі, ми вже і голодні, знаєте. Зараз вам покажу, ну коктейлі, зрозуміло, вино також. До речі, хотіли взяти тут шампанське, думали, щоб не їхати кудись на вечір, нам там в басейн шампанське. Тут там шампанське 3000 гривень плюс. Ну, тобто, зрозуміло, що його тут брати ніхто не буде. Ось, до прикладу, давайте візьмемо пасту, ці макарони. 320 бат за макарони, якось дорого. Які тут найдорожчі, 400, ого, 490. Це мега дорого, якщо чесно. Так, давайте ще глянемо. Ось салати, наприклад. 295 бат, 340 бат, 380 найдорожчий салат, а найдешевший в нас 190. А колегою вже коктейль принесла. Що в тебе, як він називається? Щось таке голубе? Я думаю... <laughs>
Те, що правильно машину, напевно, кидають, знаєш?
Ні, знаєш, це в унітаз такі ставлять штуки.
Так.
<laughs> Пахне класно.
Пахне круто.
До речі, ми щось схоже на Пангані, якусь таку водичку голубу купляли, ну синю таку. Так, а в мене називається якось Сінгапур, щось там.
Так, він тебе більше, диви, який маленький.
Та, в мене більший, бачиш, оце плюс.
Так не чесно.
Я собі брала назву Сінгапур, тому що мені просто дуже подобається Сінгапур. <laughs> Я обрала <laughs> чисто через те, що він називається Сінгапур. І ще якось, дивіться, є квіточка, ну це приємно, приємно. І Олеговий такий синенький. А, ще з якоюсь таким... Що це, сіль чи це цукор?
Це цукор.
Цукор? Угу. Так, пробуємо Олеговий коктейль.
Кисленький. Але якраз оцей цукор робить, знаєте, таку штуку. Ну, тобто п'єш кисленьке, але потім ось цей цукор на губах. Ну, таке досить непогане. Цікаво, ми таких коктейлів ще не пили. Далі пробуємо мій. Мій відчувається більше алкоголю, але теж смачний. Тут гренадін якоїсь вишні. І такий алкоголь, якийсь вишневий алкоголь. Ну, це не схоже на вишнівку, ні-ні-ні. Але таке цікавеньке. Ну, мій міцніший такий, знаєте, прям такий коктейль-коктейль. Зараз ще покупатися у цьому басейні. До речі, дуже, дивіться, прикольна така доріжка. Типу, знаєте, така в басейні ніби. Хочемо ще ось тут покупатися, звичайно. І, напевно, візьмемо ще собі по одному коктейльчику і потрібно їхати десь вечеряти. Тому що ми тут подивилися, ну, тобто переплачувати якось не дуже хочеться. Тут досить дороге меню, дорогий заклад, ну, звичайно, якби не дивно, тому хочемо поїхати. Знайшли якийсь дуже цікавенький індійський заклад, а? Знайшли? А скільки до нього їхати?
Хвилин, напевно, 15.
А, 15 хвилин, ну, ще не так далеко. Тому 15 хвилин і будемо їхати.
Тут головне спуститись і піднятись нормально.
Та, головне спуститися, що це ще таке, знаєте, от піднятися.
Ну, які гальма залежно, ми не знаємо ще гальма, які у нас.
Та. Я думаю, що назад я буду також іти пішком, а Олег їхати. Але краса. Дуже глибоко, але прикольно. І прикольно, що є ось такі всякі штукенці, і можна собі поплавати. Опа! Клас. Дивіться, які круті коктейлі на цей раз. Вау, просто. Here. It's okay, thank you very much. Моя квіточка ще. Вау, дуже красиво. Ну, подача, просто бачите, кожен коктейль в різних стаканах, тобто залежно. Це ж це, чорнобривці, вау, просто вау. Просто неймовірно красиві, дуже гарно. Ще в нас скоро буде захід сонечка і взагалі на вечір дуже гарно випогодилось. Але, напевне, на захід сонечка ми не встигнемо, ну нічого страшного. На Пангані, в принципі, теж не гірший захід сонечка. Мені здається, ці коктейлі набагато смачніші, ніж були попередні, правда? Ну тут же я просто гарно підійшла до вибору, прочитала всі інгредієнти, дуже смачно. Ну що ж, коктейлів напилися, випили 4 коктейлі, але заплатили за 2. Це дуже зручно, дуже круто, тільки 2 години, вже якраз 6-та, і ми повертаємось назад. Зараз будемо дивитися дорогу, куди їхати, як їхати, тобто, ну, в індійський ресторан, та також потрібно заїхати в магазин, купити ще щось, докупити. Ще хочеться купити, якщо чесно, шампанське на завтра, на ранок або сьогодні на вечір, ну якось так.
Тому йдемо в готель, переодягаємось і будемо вирушати. Ми виходимо з номеру, подивіться просто, яка краса. Нереально красиво. Все таке зелене, зелень. А, до речі, оце все весь ось цей готель. Бачите, ось він так розкиданий дуже сильно. Ось так. Ну, тобто виглядає дуже круто. Бачите, ви виходите по ваш номер і все в зелені. Дуже класно. Єдиний мінус — сюди підніматися. Давай під горку. Це, знаєте, такий спорт. До речі, на вечір дуже класно розвиднілось небо, ось таке голубеньке-голубеньке. Бо ми на рахунок цього дуже справді переживали, що буде цілий день дощ, але дуже класна погода. Фух. Красиво, просто дуже красиво. Попозувати? Ти знімаєш відео? А це я така тут позую. <laughs>
Вау.
Тут не дуже попозуєш, тому що хух, я вже захекалась. Пройшли, здається, зовсім небагато, але ну, насправді тут дуже схили, не знаю, як вам це передає камера, але дуже схили.
Іди сюди.
Ось ці такі пальми красиві. Що? Вид красивий? Фух, зараз, зараз. Ага, захід сонечка просто буде бомбічний. Ось так. Красиво, ось там така пальма. Фух. До речі, ми сьогодні на басейні дуже погоріли. Покажи лице. Олег червоний, опустив нижче, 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 ага. Ну, тобто, згоріли так нормально. Підгоріли.
Слухай, ну можна наліво.
Та, нам сюди. Фу, також є парковка байків. Але, ось там є в'їзд. Ну, ми припаркувалися трішечки в іншому місці. Ці, до речі, дуже красиві такі, не знаю, вазони чи це квіти.
Мені здається,
Що?
наш Макс то витягнув нас легко.
Та, наші байки з Пангану, вони би нас дуже легко витягнули. А ось тут машина ось також набирає розгон. А ось цей щось байк нас дуже тяжко тягне. Так, ось ми приїхали до ближнього Севена, ось такий величенький магазин, можливо, тут щось знайдемо. І хочу вам показати ось наш готель. Як він знаходиться високо в горах, тобто одна зелень і готель. І здається, ніби тут до моря ще досить далеко, ну ось, в принципі, тут море. Але все одно, наш готель так високо, що навіть ось цього всього не видно дороги, тобто будинки, видно зразу море і готель. Дуже класно. Ось там вже захід сонечка, на жаль, ми не встигаємо його побачити. Ще думали якось з'їздити на якийсь viewpoint, щоб подивитися захід, але, на жаль, не встигнемо. Ну нічого. Ідемо в сімку, подивимось, можливо, щось придбаємо на вечір. Так, хочемо взяти водичку, тому що нам дають в готелі, але вона така малесенька. Тут упаковка, ми візьмемо зараз ось тут більшу.
Так, так, так. А ось є водичка. Тим більше я завтра хочу пити каву зранку, звичайно, в басейні, тому потрібно взяти якусь величеньку водичку. 14 бат коштує ось така. Ну, всі по 14. Нам хватить такої одної?
Бери більшу.
Я хочу взяти більше, але я ще хочу зранку пити каву.
Так, для чаю.
А сьогодні на вечір пити.
Так, думаю, достатньо буде, так.
Я думаю, нам вистачить, так. Ще також взяла собі маски для обличчя, тому що якраз там класно, знаєте, на басейні лежати на лежаках і ось використовувати ось такі масочки.
200.
Ну, це вам не Панган. Ось подивіться, скільки машин. І ось тут якраз в центрі також дороги не дуже широкі. І набагато більше машин, набагато більше байків. Тобто їздити тут набагато страшніше, якщо чесно. І тут, до речі, набагато більше людей в шоломах. Ми також, до речі, в шоломах. Тому що тут більше за цим слідкують. А, це я одна йду в шоломі, Олег зняв. Ми йдемо в магазин. По дорозі нам трапився магазин. Там ніби теж є щось цікавеньке продають. Зараз зайдемо, глянемо. А ось тут магазин. Ага, тут просто алкоголь. А Олег каже, якийсь класний магазин. Я щось подумала, що тут є щось цікавеньке, знаєте, і поїсти на вечерю щось. А тут просто алкогольний магазин. Що? Ой, апероль, та, я дуже його полюбила. Ого, 1040 бат. Дорого, дорого. Тут просто якийсь типу алкогольний магазин. Я думала, щось цікавеньке поїсти. Олег каже, тут є цікавенький магазин. <laughs> Це просто якийсь алкогольний відділ. В магазині ми, звичайно, нічого не придбали. Там алкоголь втридорога. І крім алкоголю більше нічого. Тому їдемо далі. Хочемо заїхати в Tops Daily. Показую вам трішечки самуйських доріг. Тут набагато більше машин, і це, до речі, мінус. Байком їхати зовсім незручно. Знайшли ми магазин Tops Daily, Олег вже там на касі стоїть, взяли такі невеличкі закупи. Якщо чесно, тут нічого такого немає, тому що це маленький Tops Daily. До великого ще потрібно було довго їхати, а немає часу. Хочеться якомога більше насолодитися готелем. Тому взяли такі мінімальні закупи. Їдемо ще, пошукаємо індійський ресторан, щоб повечеряти, і все, і повертаємося назад у готель. Так, ось ми приїхали. Indian Hot. Індійська кухня сьогодні у нас на вечерю. Не знаємо тільки, чи брати з собою, чи тут будемо їсти, зараз розберемось. Тому що, знаєте, хочеться взяти з собою, щоб якомога більше насолодитися готелем. Але, в принципі, і тут поїсти теж дуже гарна атмосфера. Напевно, будемо тут. Ось так. Ще позаду мене нагорода TripAdvisor, це якраз нагорода, ну, що ресторан дуже класний. Ми, до речі, коли сюди збиралися, ми ще були на басейні, Олег дивився заклади, ну, мені вчора ще Марина скинула, я перекинула Олегу, Олег вибирав, каже, о, дивись, тут недорогі ціни, можна поїхати в індійський ресторан.
Ми подивились, так, ціни дійсно досить бюджетні, можна їхати. Ми приїхали, глянули в меню. Як виявилось, ми дивились меню на вегетаріанську кухню, тобто без м'яса, тому нам здавалося, що так дешево. Але ми взяли дві страви без м'яса, ну нам окей, якби м'ясо ми вже, знаєте, наїлись достатньо. Одне взяли з lamb, lamb це в нас що? Баранина. З бараниною і три види хлібу, тому що у них хліб дуже цікавий. Це більш схоже не на хліб, а типу як роті, щось таке. Ну, зараз принесуть, і я вам, звичайно, зніму, покажу. Наші кокоси принесли.
Coconut?
Thank you. Кокос тут коштує 80 бат. Тобто, в принципі, деколи на Пангані така сама ціна. Класно, що вони з трубочки, бачите, ось так ви собі знімаєте.
Так, круто.
Холодний? Так, холодний.
Так, супер, супер.
І що принесли соуси, і дуже класно, що він зразу розказав, що за соуси. Це в нас який був соус? Onion?
Так, цибуля.
Цибуляний якийсь соус. Далі це mint соус, тобто з mint. Перекладай.
Ні, це м'ята.
М'ята, м'ятний соус. Далі манго соус, тобто манго, воно і в нас манго. Ось такий, ого, дивіться, клас. І ще який соус?
One mango.
Mango, yes, thank you.
Mango and
And this one?
This one tamarind.
tamarind.
Tamarind. Ah, okay.
This one onion.
Yes, onion.
This one mint.
Mint, yes.
Mint, okay.
Okay, not spicy. Okay, don't worry.
No spice, thank you.
<laughs>
Okay.
<laughs> Вони сказали, що вони не гострі, тобто не пекучі. Це tamarind соус. Тамарин, я знаю, він росте десь на дереві, щось схоже на як наші боби, щось таке. Але я ніколи його не куштувала, тільки бачила на картинках. Тому будемо пробувати. Так, ось принесли нам нашу їжу. Ось такий тонесенький хлібчик, типу їхні такі місцеві роті. Далі це вегетаріанське, це, напевно, тофу чи що. Ну, просто ось таке макати в цей хлібчик, воно дуже смачно. Ось таке зелене, це шпинат, здається. І lamb, це баранина з ось таким рисом баранина. І ще два ось таких цікавеньких роті. Ось і все. Зараз будемо куштувати. Ну що ж, ми вже поїли. До речі, нам ще дали цукерку в подарунок. Частенько, до речі, тут разом з чеком приносять цукерку. Поїли ми на 1350 гривень десь приблизно, так?
Так, угу.
Ну, десь так. Наїлися, якщо чесно, просто досхочу. І знаєте, така проблема, коли, не знаю, ти, напевно, дуже рано постійно встаєш, замучений, дуже якийсь. Рано встали, поїли і хочеться спати. Знаєте, так поїли і як ті коти. <laughs> Зараз би лягли і заснули. Але немає коли. Нас ще вдома чекає досеньки, дуже чекає крутезний готель, басейн, шампанське. Не знаю, потрібно якось трішки проснутися. Хоча Олег каже, зараз як будеш там на горі зіскакувати з байку, то швиденько проснешся. Ну, в принципі, так і є. Чи нам додому їхати 12 хвилин, тобто не дуже мало. Ми, знаєте, вже просто звикли до Пангану, що там 2 хвилинки туди, 5 хвилинок туди, а якщо 15 чи 12 хвилин, це вже на якийсь дальній пляж. А тут просто виїхали поїсти вже 12 хвилин. Ну, острів скільки, в 2 чи в 3 рази, напевно, більше, ніж Панган. Ну, таке.
Багато раз.
Так, і тут потрібно їздити в шоломах.
Дякую. І ще, до речі, не знаю, чи ви помітили, тут ніхто не париться на рахунок алкоголю. Тобто ось ми пили шампанське, пили коктейлі, ми собі сміло сіли на байки і поїхали.
Ну.
Я ніколи, до речі, тут не зустрічала прямо, ну, таких п'яних, вгашених, скажімо так, людей. <laughs> Ніколи взагалі жодного разу. Застібни, будь ласка. Тут ніхто не вживає алкоголь прямо в такій кількості, знаєш, щоб це було заборонено. Тут такого немає.
А тут не хочеться, бо жарко. І...
Та, тут навіть пити, якщо чесно, не дуже хочеться, тому що дуже спекотно, тут взагалі цього не потрібно. Єдине, коли зупиняє поліція, вона дивиться в очі, чи ти не дуже прям сильно обкурений. Хоча тут їздять і накурені, і, ну, п'яні. Я ніколи не бачила, в принципі, дуже п'яних людей.
Угу.
Єдине, що тут, ну, часто тайці п'ють там бутилка пива, так як ми бутилка шампанського на двох, тобто це окей. Тут зовсім це не карається законом, ось так. Ну, можливо, карається, але я такого не зустрічала. Так, ну все, ми повертаємось. Ось видно наш готель, бачите, ось тут світиться в горах далеко, це наш готель. Ще й плюс тепер темно, дуже погана видимість і гори. Взагалі клас. Ну, будемо пробувати виїжджати. Якщо вдруг що, буду знову зіскакувати з байком. Головне гарно зістрибнути, знаєте, а не злетіти просто в нього, звалитися, як якась ковбаса. <laughs> Ну що ж, іду я пішком. <laughs> Знову та сама історія. Я в шоці, байк. Ну, на цей раз ми трішечки далі ніби виїхали. Ми просто дотримувались стратегії нагнутися двом вперед і їхати ось тут по цій дорозі, тобто по зустрічній полосі. Тому що там, ну, типу, якби більший такий обхват дороги, ну, тобто, не знаю, у нас була якась своя стратегія. Ми виїжджали, байк впав до 7 км на годину з нами. І я з нього просто зіскочила, та й все. Що, мене чекаєш?
Так, може спробуємо?
Ні, я не хочу, та ти їдь.
Може ти поїдеш, а я поїду.
Ні, я пройдусь. Бачиш, як йому тяжко, він навіть дуже важко газує, йому просто максимально важко. Фух, ну, знаєте, таке мінус пару лишніх калорій скину. Це такий фітнес. Потрібно шукати плюси, не тільки мінуси. Гарний місяць ще тут. Темнота. Потрібно включати ліхтарик, щоб тут, знаєте, якась там зараза не повзла. А то я пішком, якась ще змія пішком. І ми всі такі пішком, зараз тут ще перестрінемось. Фух, ну дивіться, ви просто подивіться, яка темнота, фух, і тишина. І я одна тут, в оцих джунглях. Мені нагадує, на першу з Олегом річницю ми ходили в Карпати в ліс. У нас був дуже такий бюджетний маршрут, ми їхали автобусом, а потім по лісі 3 кілометри пішком. І теж була така темнота, незнайома дорога, ось так просто дорога, кущі, нам було трішки моторошно, але ми йшли. У нас був такий, знаєте, дуже бомж-пакет.
Фу, слухайте, ну йду. Це клас. Це, розумієте, люксовий п'ятизірковий готель з таким добиранням. Та Олег каже, я тебе не кинув, пішов по мене. Ну все, прийшли.
Let's go.
Слухайте, ну це капець. Це перше таке в житті наше добирання. Просто такий класний готель, таке все те. Могли зробити щось цікавіше, ніж таке добирання. Фу, ну тут вже буде зараз спуск і пряма дорога. Ми повернулись додому. Тут моє відео, звичайно, грає нон-стопом. І дивіться, басейн з підсвіткою. Та-да-да-дам. Бо ми переймались, що буде дуже темно. Це мій халатик сушиться.
Там так гарно блискаєш.
Та ще й блискавки. Ну завжди ми дивимося з пангану. Дивіться, як гарно підсвічується також панган. Ми завжди дивимося сюди на блискавки. До речі, класно, басейн підсвічується, таке гарне світлко.
Угу.
А ось дивись, тут теж можна включити якусь лампочки, потрібно зараз увімкнути. І будемо далі насолоджуватись цим готелем. Звичайно, вже не такий красивий вид, але все одно. Нам, знаєте, якось все рівно, чи ніч, чи день. Хочеться максимально насолодитися цим готелем. Хоч ми дуже насправді втомлені. На вихідні я взагалі за те, що по максимальному відсипатися, тому що ми дуже рано встаємо, дуже зараз особливо багато в нас роботи. І ну насправді немає сили. Але коли ти бачиш таку красу, просто хочеться максимально цим насолоджуватись і по мінімальному спати. Думаю, така завтра все. Ну, завтра буду відсипатися на своєму одному вихідному, але ні-ні-ні. Кажу Олегові, завтра в 7 ранку все. Підйом, ідемо на басейн зранку. Знаєте, як класно це зранку, кава, басейн, дуже класно. Ти що, закрив двері? А, бачу, все відкривається. Все, ой, ну клас. Тут, до речі, ось також вихід зі спальні. З такими дверима вони відчиняються, зразу зі спальні собі заскочив в басейн. Уявляєте, завтра я така прокидаюся в 7 ранку, з ліжка, розгон і в басейн плюхкаюсь. Клас. Ну це просто неймовірно, дуже класно. Тому, звичайно, ну яке спати? Зовсім не хочеться спати. Ну як, хочеться, але потрібно себе перебороти, щоб максимально насолодитися всіма зручностями готелю. Так, брала ще з пангану свічку. До речі, поки ми сюди її довезли, віск просто розтав. Свічка потаяла. Розумієте, яка спека, що свічка потаяла. Там вже холодне шампанське, тут свічка. І ось що у нас буде такий закусочка. Крем — це не закусочка. Сирок ось такий, крекер лишився, Олеговий рамбутан. Мої ось ці чеснички, мангустин. Просто я не знала, що тут можна заплатити штраф, коли їх сюди везла. Але ми зараз швиденько з'їмо і викинемо окремо. Не в смітник загальний, а окремо винесемо. І ось трішечки оливок. Ось така у нас буде закуска до шампанського. І басейн, звичайно. Я вже собі набираю ванну на вечір і купила ось таку штуку, тільки що в GPT прочитала. Це порошок для ванни з бульбашками. Щось цікавеньке, запах манго. Зараз будемо пробувати. Сама дивлюсь і вам показую. Ну, навіть коли відкривала, дуже класний запах. Так, що там? Ну, такий так. Порошкоподібне. Надіюсь, будуть якісь бульбашки, не знаю.
Я взагалі люблю такі всякі штуки для ванни, для обличчя, ну, тобто, знаєте, якісь масочки, всі ж таке цікавенькі, всякі бомбочки для ванни. Ну, це щось новеньке. Такого я ще не бачила. А, так, бачите, ось там вже утворюється така мінімальна піна, але є. З таким напором води ця ванна буде набиратися, напевно, до завтра. Ну, цікавеньке, цікавеньке у нас виходить. Ну, колір веселий. Це, знаєте, як хтось попісяв. <laughs> Ну, все, чекаємо, поки набереться. Але дуже аромат класний. Манго, ну дійсно таке, знаєте, свіже манго. Так, а у нас вечір продовжується. Ось там свічка, яку ми з собою привезли. Декстер, це такий серіал, ми давно його дивилися. Ну, дивимося, ніяк не знаходиться часу, а сьогодні час є. Ось, дивіться, як гарно підсвічується басейн. І ще будемо випробовувати ось такі маски, які я купувала в Севені. Взяла ще собі одну, ну, дві собі взяла, але Олег вже теж собі хоче. Тому зараз будемо робити ось такі масочки, дивитися серіал і все. Цілий вечір провели в басейні, чесно кажучи. І цілий день взагалі просто весь час провели в басейні. Це дуже круто. Ось тут і на лежаках, і столик, басейн, взагалі було дуже класно. Сьогодні буду завершувати це відео. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!